Суворий у формі, але з тонким відчуттям слова. Андрію сорок п'ять, він родом з Полтавщини, але називає себе білоцерківцем, адже його життя вже давно пов'язане з містом над Россю. Як розповідає чоловік, ще з дитинства знав, що носитиме однострій та триматиме в руках автомат. Однак спочатку закінчив інститут артилерії та лише потім за розподілом потрапив на службу в сімдесят другу бригаду, якій присвятив двадцять років. За цей час побачив чимало, але особливо запам'ятався період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік. Тоді Андрій займав посаду начальника строєвої частини й перебував там, де гаряче – Волноваха та Авдіївка.
Бойові дії – це така сама робота, праця, військова праця, ратна, як і інше. А якщо брати, що, скажімо, спадає на згадку, то, мабуть, обличчя хлопців, які загинули. Бо, враховуючи мою посаду, я практично кожного знав, якщо не особисто, то через документи. У дві тисячі сімнадцятому році бригаду вперше з чотирнадцятого року в повному складі вивели в пункт постійної дислокації. Після того на схід я вже їздив не як військовослужбовець, а більше із волонтерською діяльністю.
Крім того, чоловік активно почав займатися просвітою, адже побачене та пережите він став активно перетворювати в оповідання та вірші. За його словами, творити почав ще з сімнадцяти років, але для себе та друзів. Друкуватись не наважувався, бо боявся, що його творчість не сприймуть. У дві тисячі чотирнадцятому на фронті позивного не мав, але нині його кличуть письменник. Та й не дарма, адже у своєму доробку білоцерківець вже має п'ять збірок і працює над шостою. Кожна з них пронизана спогадами про бойове життя та національною свідомістю. Про це говорять і назви. «От така війна», «Це наша правда», «Гільзи у кишені», «Крига ангельських крил» та «Мисливці за градами». Презентувати останню чоловік мав двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого. Втім, плани зіпсувала путінська орда. Тож це сталося лише у квітні цього року.
двадцять шість таких коротеньких новел, нотатків, рефлексій, так би мовити, знайшли своє місце у цій збірці. Практично, якщо я знав людину, яка ну, стала прототипом головного героя або брала участь так чи опосередковано у цих подіях, Я надсилав оповідання, люди читали, ознайомлювалися, відповідно, вносилися правки, коректури. Збірка е, народилася як дитина війни. Вона е, не вимагала ні презентацій, ні реклами. Вона продавала сама себе. До речі, всі авторські кошти, які я мав за неї отримувати, я по домовленості із видавництвом перераховую на волонтерський фонд для закупівлі медикаментів.
Твори білоцерківця отримали визнання не лише серед читачів, але й серед митців, адже він здобув дві літературні премії імені Богдана Хмельницького та Михайла Коцюбинського. Також він є членом Національної спілки письменників. Як ділиться Андрій, у кожен твір вкладає душу, яка завжди відкрита для українців. Тож декламує вірш під назвою «Самовизначення», що актуальний як ніколи.
Об'єднання вже відбулося, прокиньтеся. Як, до речі, відбувся і розподіл. Всі вже розписані до нас чи до інших. Даремні сумніви, сміх та й годі. А якщо це питання тебе не хвилює, але є образа на державну мову, вихід є через пункти пропуску і далі транзитом, аж до Ростова. Зневага колись доведе до крапки. Та наразі поставили лише кому. До наступного ранку, коли прокинулися від чергового відлуння російського грому. Рубікон перейшли, але немає спочинку від щоденних сутичок на фронті цьому.
Нині поет-фронтовик поєднує роботу у військовій службі правопорядку з творчістю. Часу для цього мало, однак знаходить, адже вважає, що написане нині свідками буде вивчатись майбутніми поколіннями. Ярослав Гопаца, Микола Дігтяр, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.